Світлові явища, джерела та приймачі світла, швидкість поширення світла. І розділ фізики, в якому вивчається світло та світлові явища, називається оптикою. Світло, що таке світло? Це вид електромагнітних хвиль, які здатне сприймати людське око. Я наведу таку шкалу видимого спектру. От ви знаєте, від фіолетового до червоного ми бачимо. І ось така вузесенька смужечка. Це те, що здатна розрізняти людина очима. Це те, що ми називаємо світлом. Фізичне тіло, частинки якого випромінюють світло, називається джерелом світла. За характером випромінювання розрізняються теплові та холодні або люмінесцентні джерела світла. Також є ще за походженням випромінювання, розрізняють природні, те, що матінка природа створила, і штучні, те, що зробила людина. Також я хочу заакцентувати вашу увагу точкове джерело світла. Що це таке? Це джерело, яке випромінює світло однакове в усіх напрямках, і розмірами якого, зважаючи на відстань до місця спостереження, можна знехтувати. Якщо джерело не є точковим, то його називають протяжним. Теплові джерела світла випромінюють світло завдяки тому, що мають високу температуру. Холодні джерела світла випромінюють світло завдяки різним причинам: вплив електроелектричного поля, хімічні реакції, і зазвичай вони мають температуру навколишнього середовища. Пристрій, призначений для виявлення або ж вимірювання світлового випромінювання, називається приймачем світла. Приймачі світла можуть бути природними або штучними. При розв'язанні вправ та задач використовувати ось таке число запам'ятовувати ніхто не буде, я його сам його не пам'ятаю. Але я знаю, що це триста тисяч кілометрів за секунду. Приблизно триста тисяч кілометрів за секунду проходить сонячний промінь. Або три на десять восьмих метри за секунду.